Коли буде кінець, невідомо. А ми продовжимо молитися за наше місце і за всю країну, щоб Господь допоміг нам, врятував і надалі допомагав нам.
Традиційно, щонеділі на площі Перемоги кременчужани стають свідками живого символу єдності. Там, де біля комплексу пам'ятного хреста молитви зливаються воєдино, нагадуючи, Кременчук тримається завдяки його громаді.
Ти є справедливий володар неба і землі, у Твоїй владі доля народів і держав. Ти бачиш несправедливу війну, яку розпочав наш сусід, а тому благаю про допомогу в боротьбі для захисту правди і свободи.
Почуй крик усіх Твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства. Господи, нехай припиниться війна, яка загрожує Твоїм створінням на небі і на землі, і на морі.
Навіть у буденній метушні ця зустріч біля комплексу пам'ятного хреста стає моментом паузи, коли місцеві мешканці відчувають себе частиною великої родини. Люди приходять з різних куточків міста, об'єднані бажанням підтримати одне одного та висловити спільну надію на мир і спокій.
І що б не відбувалося навколо нас, ми знаємо, що Ти тримаєш міцно церкву свою, дітей своїх в своїх руках. І тому нам не зашкодить ніяке лихо.
То молимо Тебе, Господи, як вільні люди вільної країни. Господи, даруй нам цю перемогу і даруй нам цю вільність з Тобою і в Тобі, в ім'я Ісуса, щоб якнайскоріше закінчилась війна перемогою України.
Щотижня о п'ятнадцятій годині люди знову повертаються на священне місце – площу Перемоги, з відкритим серцем знаючи, єдність громади – найсильніший захист міста і надійний фундамент для майбутнього країни. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.